Что происходит?
Це уголовне діло.
Что-то кто-то сверху решает.
Коли ж стане краще?
Це правда в голому виді, яку мало хто хоче чути.
За офіційними даними Нацполіції, криміногенна обстановка тільки на Київщині за останні півроку зросла в середньому на третину у порівнянні з аналогічним періодом торік.
Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові.
Доки верхівка МВС гастролює по країні, представляючи оновлену патрульну поліцію,
Слава Україні!
Они создали подразделение, которое действительно вселило какую-то уверенность.
Рівень злочинності нестримно росте.
Рост преступности в разы, рост тяжких, особо тяжких на треть.
В чому ж причина загострення криміногенної ситуації?
Зачем надо убирать было структуру, которая отрабатывалась десятилетиями?
Чому кількість скоєних злочинів в рази перевищує чисельність розкритих?
Є така велика кількість нерозслідуваних тяжких злочинів.
Хто в цьому винен?
Руководство Кабмина и Министерства внутренних дел начали свою игру.
Чому більшість правоохоронців старої гвардії рішеннями атестаційних комісій визнані непридатними для подальшої служби?
Говорити про всебічність, повноту і об'єктивність проведення атестації немає підстав.
Все честные милиционеры останутся работать на своих постах.
У нас в стране не функционирует так, как должно быть, правоохранительная судебная система.
Що буде далі?
Это возврат к концу 80-х и 90-х, если сейчас ситуацию не будут менять.
Ми вважаємо, що все гаразд. Ви по київській поліції це можете вже відчувати.
Уже 5 місяців в Україні формально не існує міліції. 7 листопада 2015 року всі міліціянти набули статусу виконуючих обов'язки. Деякі з них змінили форму. Зірки на погонах стали восьмикутними. Одіозних даївців замінили патрульні поліцейські. Відомство, яке отримало назву «Національна поліція», очолила громадянка Грузії. Вона разом з керівництвом Міністерства внутрішніх справ почала всеукраїнське турне, представляючи регіональні осередки Національної поліції.
Підтримайте їх. Повірте їм.
Іншими словами, почалась масштабна реформа МВС, яка має на меті нові цінності.
Служити і захищати замість карати і кришувати по області, до кожного села, до кожного міста. Сервіс Ключове. Захист ключове.
Разом з новими цінностями і правилами було анонсовано повномасштабну переатестацію правоохоронців.
Здесь и сегодня мы начинаем первый этап аттестации Национальной полиции Украины.
И я желаю, чтобы они были честными, настоящими полицейскими.
Результати не примусили себе довго чекати. Уже в лютому 2016-го очільниця Нацполіції відзвітувала про перші результати роботи атестаційних комісій. Тільки у столиці непридатних виявилося 19% особового складу поліції. Серед них 70% керівників середньої ланки позбулися своїх посад. І ще 80% начальників було звільнено рішеннями атестаційних комісій.
Мы вошли в дом, которого нужно очистить. Дом, который станет фундаментом свободы и права человека.
Такі високі досягнення в МВС пояснюють присутністю громадських діячів у складі атестаційних комісій.
Враховуючи, що в цих атестаційних комісіях представлені представники громадянського суспільства, тобто також туди входять журналісти, то я думаю, що можна говорити про максимальну прозорість, про максимальну відкритість роботи цих атестаційних комісій.
У каждого сотрудника, у каждого офицера будет возможность, чтобы доказать, что он является настоящим полицейским.
Утім, результативність роботи атестаційних комісій, посилених громадським сектором, не вплинула на результативність роботи правоохоронної системи. Офіційна відповідь на наш запит свідчить, що за останні півроку рівень злочинності тільки в Київському регіоні зріс щонайменше на 30%.
За короткий промежуток времени рост преступности в разы, рост тяжких, особо тяжких на треть, рост убийств, ненормальный, неконтролируемый правоохранительной системой оборот оружия.
Водночас, на думку колишніх правоохоронців, реальні дані про криміногенну обстановку замовчуються.
Їх скривають, це засекречені дані. От раніше статистика звичайної злочинності, вона була відкрита, там її можна в «Піонерській правді» почитати було. Зараз цього нема. От. Ви що, не бачите, що твориться на вулиці?
Така результативність змусила Генеральну прокуратуру направити голові Нацполіції Хаті Деканоідзе листа із вимогою негайно вжити заходів для забезпечення належної роботи відомства. Виявляється, за даними ГПУ, кількість нерозкритих злочинів протягом 2015 року істотно збільшилась. Зокрема, 2000 розбійних нападів, 15 тисяч грабежів та 200 тисяч крадіжок. Крім того, документ свідчить про те, що розбійні напади стали мало не буденним явищем. У Тернопільській області їх кількість збільшилась у 8 разів. На Херсонщині, Хмельниччині, Черкащині та Харківській області – втричі. Підвищення криміногенної обстановки обумовило поширення непопулярних думок.
Реформа оказалась профанацией.
Преступления захлестнули страну. Вооружение находится в таком количестве, они очень-то его изымают.
Будь-яка реформа, яка би не проводилась, результатів сьогодні на сьогодні вона не дає. Для проведення реформи потрібно там якийсь досить великий період часу.
Но мы-то с вами ощущаем реформу на себе, наяву, когда людям страшно стало выходить вечером на улицу. Ведь это факт.
То хто ж винен в існуванні такої статистики? Куди поділись правоохоронці, завдання яких розкривати ці злочини? І яку роль в усій цій справі зіграла атестація правоохоронців?
Только успешного прохождения всех этапов аттестации сотрудники, которые назначены на временные штаты, будут переназначены на постоянные должности.
90% именно настоящих профессионалов, которые должны бороться с преступностью, вдруг бах, они при Януковиче начали вымываться, а тут раз и моментально они выведены все за штат.
Я не виключаю, що там були люди, яких треба було звільнити. Ну, 100%.
Я не можу поставити під сумнів в загальному проведення атестації. Атестація потрібна.
Але якщо атестацію роблять люди, ну, знаєте, як конкурс краси, да? Значить, ну, сидять якісь люди, які не розуміються ні в чому. І вони кажуть, от мені ця нравиться, ця нравиться. Те ж саме тут. Комусь не понравилося, як він вів себе там.
Питання є, але ну, враховуючи, що довіра до старих правоохоронних органів була навіть не на нулі, вона була в мінусі, то відповідно ця причина чомусь була.
Реформа національної поліції має починатися і в межах закону, на підставі закону і в порядку, який передбачений законом.
Таким чином, тим, хто не пройшов атестацію, довелось скористатися своїм правом на протест. По закінченні першого туру атестації під стінами МВС зібрався кількатисячний мітинг колишніх правоохоронців.
Сейчас идет не дискриминация, сейчас идет очищение рядов милиции в соответствии с законом о полиции и в соответствии с приказом министра о создании переаттестационных комиссий.
Утім, даний захід залишився поза увагою суспільства і про нього зовсім скоро забули. Результатом мітингу було звільнення очільника поліції Києва Олександра Терещука, який був співорганізатором протесту.
И я считаю, что Терещука, которого убрали, за то, что он был, ну, то, что он знал об этом, или чуть ли не одним из организаторов был того, что профессионалы пошли, я считаю, это государство поступило подло по отношению к нему.
А водночас в інформпросторі все частіше стала з'являтися інформація про упередженість роботи атестаційних комісій, а подекуди й відверте порушення закону її членами. Нам вдалося поспілкуватися з поліцейським, якого звільнив у Фейсбуці сам Міхеїл Саакашвілі.
Приезжает некий Мамка, и когда его столько лет никто не мог тронуть, пока мы не поняли, назначили новую главу национальной полиции, она, в том числе по моему настоянию и рекомендации, наконец-то от мамки избавилась.
Это стыд и срам.
Як мене можна звільнити, будучи я перебуваючи на посаді, розмістити в Фейсбуці цю публікацію, що мене звільнено, і показати по всім каналам, що я вже не працюю?
Щоправда, пізніше текст публікації перестав відображатися на сторінці губернатора Одещини.
Якщо по датам говорити, то одна дата, і через місяць уже рішення комісії було прийнято.
Таким чином, повідомлення про звільнення заступника начальника головного слідчого управління з'явилось за місяць до фактичного рішення атестаційної комісії про непридатність Григорія Мамки до проходження служби. Увага Михайла Саакашвілі до маловідомого досі правоохоронця обумовила і ставлення громадськості до процедури його атестації.
Ну, я знаю, що є нашумілий Мамка. Це той слідчий, якого звинуватив Саакашвілі в тому, що він там щось якісь веде корупційні дії.
І тут, керуючись принципом прозорості і неупередженості, не зайвим було б організувати процес атестації Мамки публічним. Однак,
По інструкції не є обов'язковим засоби фіксації.
Никаких диктофонов, никаких устройств записи на процессе нету.
А чому не можна записувати?
Я не могу <laughs> комментировать.
крім того, невідомою залишається доля протоколу засідання комісії.
Після того, коли атестаційна комісія проводить співбесіди, звичайно, є протоколи проведення цих співбесід.
Протокола про засідання мені до сих пор ніхто не надав, і до органу, там, де вони повинні бути знаходитися, ніхто не надіслав.
Про що може йти мова, про яку об'єктивність і дотримання прав людини в даному контексті, якщо відсутній навіть в атестаційної комісії протокол?
Водночас склад згаданої вище атестаційної комісії теж викликає низку запитань.
В дану комісію не входив жоден з осіб, які працювали на той момент в Національній поліції.
По-перше, голова атестаційної комісії, він має бути, із практики, він є якраз представником Національної поліції.
Головою дійсно атестаційної комісії був призначений заступник голови Національної поліції України Фацевич, але, на жаль, він був відсутній на засіданні атестаційної комісії, і комісія проходила під головуванням представника програми ІСІТАР Болквадзе.
Так, дійсно, під час засідання атестаційної комісії голова атестаційної комісії був відсутній.
Таким чином, атестація полковника Мамки проходила без присутності поліцейських, які змогли б оцінити його професійні якості.
Положення про порядок проведення тестування допускає, що за наявності кворуму атестаційна комісія може проводити свої засідання.
Атестаційна комісія і жоден з її членів не задали жодного питання про його безпосередніх обов'язках, по його рівню теоретичної підготовки, по його рівню практичної підготовки.
Люди не имеющие никакого отношения к юриспруденции и к делопроизводству. Они считают, что на основании своих эмоций, визгов, шума и тех унижений, которыми они очень часто подвергают полицейских на аттестационных комиссиях, они наведут порядок в системе. Они ошибаются.
Коли приходиш, ну, дійсно таке враження, що всі бачать тобі сразу, ти зайшов в негатив.
На відміну від безпосереднього керівника, який дав оцінку роботі свого заступника.
Цей висновок був, що дана особа відповідає займаній посаді.
Человек, прослуживший в должности заместителя начальника следственной службы какое-то время, априори профессионал.
Дуже фаховий слідчий, який був в системі МВС, і зараз він звільнений.
А раз он не смог пройти аттестацию, это говорит о том, что в объективную систему тестирования и аттестирования вмешалось субъективное мнение людей.
Натомість, замість фахових поліцейських в комісії були присутні делегати, які приховували свій статус.
Ніхто з них заходиш, не представляється, да, ні голова комісії, тобто, ну, не розумієш зовсім, з ким говориш.
Виявилось, що Олексій Рудь, який представився членом громадської організації, є по сумісництву помічником депутата Антона Геращенка.
Який напряму запитує всі питання, які були в депутатських зверненнях Геращенка по одеській митниці.
Ми вирішили запитати народного обранця про мету його присутності.
Нет, мне неизвестны такие аргументы господина Мамки. А что касается того, что в комиссии находятся волонтеры и представители разных организаций, ну, то есть такое дело. Спасибо.
Після незручних запитань нардеп вперто почав уникати зустрічі з нами.
Члены комиссии вывесены, насколько мне известно, на сайте Национальной полиции. Я просто не пресс-секретарь Национальной полиции, потому что не могу ответить за все. Спасибо.
Утім, комісія не зважила на такі факти. Не звернули уваги комісари і на результати тестування заступника начальника ГСУ. В результаті Григорія Мамку визнали таким, що непридатний до подальшої служби в МВС.
То будь-хто з претендентів міг подати на апеляцію, відповідно, ця апеляція була би розглянута апеляційною комісією.
Отримавши повідомлення про непридатність, Григорій Мамка подав на апеляцію, однак і тут на нього чекав сюрприз.
Зміну членів комісії за день до мого оскарження в апеляційній інстанції, там, де поставили, призначили в терміновому порядку Мустафу Наєма.
Персональний склад атестаційної комісії також був затверджений в той же день, коли розглядалася апеляція Мамки.
Дуже багато випадковостей, які, ну, повністю нічим не обосновані.
Неважко здогадатись, що апеляційна інстанція не скасувала рішення звільнити Григорія Мамку.
Ну, Мустафа Наєм, він дуже близький до Михайла Саакашвілі. Да?
На всіх антикорупційних форумах він приймає участь, вони спілкуються.
Я думаю, що в всьому розбереться суд і крапку в цьому процесі поставить суд.
Сьогодні дана справа перебуває в провадженні адміністративного суду Києва. Цікавим є той факт, що представники комісії, яка атестовувала полковника Мамку, вперто ігнорують судові засідання.
У працівників центральних атестаційних комісій наразі достатньо щільний графік.
Центральні атестаційні комісії зобов'язані були відповідно до того наказу, який надавався, зокрема, Національною поліцією України, провести атестацію до 31 березня поточного року. Я вважаю, що була змога хоча б направити якогось уповноваженого представника на засідання.
В адміністративних судах не лише Києва, а й інших регіонах України перебувають схожі справи.
Докажите официальную вину и только тогда увольняйте. Обязательно надо обращаться в суд. Обязательно.
Існує думка, що всі вони чекають рішення Київського адмінсуду, щоб мати можливість безболісно винести свої постанови.
Зараз іде вал справ, пов'язаних з атестацією. Наскільки мені відомо, в регіонах суди не спішать з винесенням рішень, чекають, яка буде судова практика.
Таким чином, об'єктивність всієї атестаційної кампанії може опинитися під сумнівом.
Если сегодня политическое руководство Министерства внутренних дел не дает возможности им восстановиться, то завтра придем мы. И я признаю аттестационную комиссию негодной. Я ей докажу, что они не правы, а профессионалов верну.
Ми не ставимо позовною вимогою і не ставимо під сумнів атестацію, і не просимо визнати протиправною всю атестацію, яка проводилася на території України.
Якщо реформа повинна бути, да, ну всі розуміли, що вона повинна бути, то вона повинна бути відкритою, доступною до кожного, щоб кожен знав і прийняв рішення для себе. Вам необхідно раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Історія атестації Григорія Мамки почалася після одного посту впливової людини у соцмережі. Не хочеться вірити в те, що помилкова публікація і подальші порушення в процесі переатестації зможуть поставити під сумнів цілу реформу.
Под этим пафосом скрывается не только непрофессионализм, но еще и скрытая форма коррупции.
Корупції, особливо на вищих щаблях влади, в чистому вигляді не буває. Взагалі, ніколи і не буде.
Уходит с должности, оказывается, это должность начальствующая. И туда побежал опять соратник, друг, товарищ.
Якщо є якась корупційна, так сказати, ну, подія, це на вищому щаблі влади, то треба ж розбиратися, а хто ту людину туди поставив? А навіщо? А з якого вона клану?
В данном конкретном случае речь идет о том, что он не вписывался в ту команду людей, которую сейчас собирает нынешний министр.
Що вже до того, як піти на комісію, вже рішення комісій всіх було сформовано А саме повідомленням Саакашвілі на Фейсбуці з приводу, що мене вже звільнили.
Та кому ж було вигідно посунути фахового слідчого з посади? Чому порушилися правила його атестації і як всі ці події вплинуть на подальшу долю правоохоронної системи?
Я думаю, что изменится ситуация, и вы о нем услышите как о человеке, который отменит через суд незаконные приказы о своем увольнении.
А поки новітні реформатори правоохоронної системи і стара гвардія МВС з'ясовують стосунки, злочинність в Україні невпинно росте, а чисельність тих, хто вміє з нею боротися, нікчемно зменшується.